Продовжую знайомити вас з технікою, яка є в наявності в мережі магазинів Мотостор. І сьогодні у нас на огляді чотирициліндровий трактор Джинма чотириста чотири. Трактор в суперовому класичному дизайні. Трактор з ось такими синіми колесами. Як на мене, чудовий дизайн і хороша ціна у цього трактора. Скажу її трішки пізніше. Але найголовніше, давайте по комплектації. Чотири противаги по дванадцять кілограмів. Ось тут розміщені на передній частині трактора. Галогенна оптика, ближнє дальнє світло, габарити. Ось так виглядає цей трактор спереду. Колія по центрам метр двадцять п'ять. І це трактор з посиленим переднім мостом. І зверніть вашу увагу, що рульовий циліндр розташований за переднім мостом. Передні колеса з розбірними дисками, зверніть увагу, синього кольору ці диски, є бризговики, а розмірність коліс шість п'ятдесят шістнадцять. Завдяки цим розбірним дискам і завдяки дизайну саме такому переднього моста ви маєте агротехнічний кліренс понад сорок сантиметрів і найголовніше, ви можете колеса розставити на чотири типи розмірів. Це означає, що ширина культивації чи ширина обробітку будь-якого, будь-якого міжрядного у вас може бути різна. Далі двигун у нас два з половиною літри, сорок кінських сил, хороший надійний двигун, повітряний фільтр у нас з циклоном, бачите, гарно все зроблено. Є фільтра масляний, два паливних. І зверніть вашу увагу, що у трактора Джинма чотириста чотири стоять більш продуктивні гідравлічні насоси. Їх тут два. Ну і далі тепер зона посадки зміщена, вона трошки збільшена у цій поставці. Крила залишились без змін і задні колеса у нас також на розбірних синіх дисках і ширина шин одинадцять два на двадцять чотири. Сидіння, бачите, з підлокітниками. Спеціально демонструю вам, що ви можете підняти, опустити підлокітник для вашої зручної посадки. Куліса має бокове розташування важелів, окремий важель повишених, понижених. Панель приладів ось така цифрова, класно зроблена, супер інформативно. Є дзеркала огляду назад. Ось так обійшов цей трактор. Маємо дводискове зчеплення і коробка у нас з ходозменшувачем. А це означає, що у вас є повишені, понижені і є окремо важель ходозменшувача. Далі в нас двошвидкісний вал відбору потужності у цього трактора і переходимо до триточкової навіски. До речі, дивіться, є ось така планочка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Є ось такий ліхтар освітлення ходу назад, електрична розетка під причіп і дві гідромуфти. Ну і ось так виглядає буксирувальний гак. Ось так виглядає триточкова навіска. Бачите, кріпиться безпосередньо до мосту. Це означає, що трактор розрахований на хороші навантаження. Триточкову навіску уважно вам демонструю. Збільшений, бачите, підйомник тут. І ось такий тракторець в синьому кольорі зараз пропонується із знижкою. Ціна такого трактора сім тисяч доларів, гарантія на цей трактор два роки. Ну і, звісно, надаємо повний пакет реєстраційних документів. Тому, якщо надумаєте придбати трактор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте трактор Джинма чотириста чотири по ціні сім тисяч доларів в мережі магазинів Мотостор.